Слушайте, русские, давно хотів вас спросити, ви вообще в курсі, що бензин — це така довольно-таки опасна конструкція? Потому я не понимаю, кому прийшло в голову вас до неї подпустить. Вас. Да воно ж горюче. Його, якщо подпалить, воно такий фейерверк може устроить. Отсюда предложение. А давайте с вашего бензина, ну, таке красочне фаєр-шоу устроим. С вас бензин, с нас спички. Да, давайте, соглашайтесь. Вам понравится. Ви ж все равно той бензин більше ні на що путнє не потратите. Одна біда. Що то того бензина в последнее время у вас стало совсем не завались. Куда ви його діваєте?
Беспилотники атаковали 8 регионов России. Под удар попали объекты энергетики и НПЗ.
О, оце правильна новость. Просто який-то безпілотник, непонятно який. Там же ж ніде не написано, що то був наш. Да? Там же ніякого в ньому пілота з паспортом не було. Ні, ну от, все. Так що на нас можете навіть не дивитися. Нам же, як ви пам'ятаєте, американці взагалі запретили вас трогать. Или опять сейчас побіжите їм ябедничать?
Украина атаковала очередной российский НПЗ. Украина продолжает атаковать российские нефтеперерабатывающие предприятия. В частности, сегодня был атакован Рязанский НПЗ. Соответствующее видео появилось в рязанских пабликах. Очевидцы слышали характерные гулы и взрывы. На объекте случился пожар, отмечает паблик.
А що це і не очередной? Ніякий він не очередной для нас, а обичний такий заурядний русский НПЗ, який з нашими безпілотниками вже хорошо знайомий, вони його вже посещали, причому посещали удачно. Вони потім довго щось там ремонтували, а як тільки отремонтували, здравствуй, Рязань! Уже бачились.
Украина второй раз с начала весны атаковала крупнейший НПЗ Центральной России. Украина вновь ударила по Рязанскому нефтеперерабатывающему заводу «Роснефти». Беспилотники атаковали объект около 3 часов утра. Начался пожар, пишет база со ссылкой на очевидцев. Удар по НПЗ под Рязанью, который входит в топ-4 крупнейших в России, был операцией Главного управления разведки Минобороны Украины, сообщили источники РБК Украина в спецслужбах. Там подтвердили, что для атаки использовались беспилотники. Источник Bloomberg, знакомый с ситуацией, рассказал, что на заводе возник пожар. Рязанский НПЗ уже становился целью украинских дронов 13 марта. В результате удара произошел пожар, пострадали люди, сообщал губернатор. В итоге завод был вынужден остановить две основных перерабатывающих установки. Рязанский НПЗ крупнейший в Центральной России. Он снабжает топливом Москву и область. На него приходится почти 5% всей нефтепереработки в стране. Заявленный объем мощности 17-18 миллионов тонн нефти в год. Основная часть продукции идет на экспорт.
І що ви тепер на експорт животворящий огонь будете поставлять, да? Так там у вас на ринку така нехила конкуренція в цьому сегменті. Он у ваших сусідів У них це тоже единственный товар, який вони сейчас производять з избытком.
Не только Рязань. Ночью БПЛА ударили по нефтебазе в Воронежской области. Минобороны РФ признала атаку дронов в четырех регионах. В ночь на среду 1 мая беспилотники атаковали не только Рязанский НПЗ, но и предприятие «Воронежнефтепродукт» в Воронежской области. Обоими объектами владеет Роснефть.
Так може, то вас якісь конкуренти заказали? Я б на вашому місці отвітив би їм точно тим же. А що, дивіться, безпілотники у вас є? Збивати їх толком ви ще як-то не научились. А то чо ми должны вам ночі підсвічувати, а? Нашли, слышь, собі такого Прометея.
В России заявили об очередной атаке на НПЗ, на этот раз в Краснодарском крае. В Краснодарском крае РФ в ночь на 2 мая раздались взрывы в районе поселка Афипский, где расположен нефтеперерабатывающий завод. Причиной стала якобы атака беспилотников на этот объект и работа ПВО. Российский телеграм-канал «Шот» сообщает, что в общей сложности было три взрыва, а местные жители слышали характерный звук двигателей, вероятно, дронов, что звучал в небе.
Короче, началось. Сейчас так приятно каждое утро открывать ленту новостей і дивитися, по якому НПЗ чи по якій нефтебазі їм сьогодні прилетіло. А ще приятнее открывать потом статистику по результатам месяца, в якой, я так думаю, ніяких кардинальних изменений быть не должно. Уж всех всегда позбивали, жертв и разрушений нет, чого вам бояться?
Атаки на российские НПЗ достигли невероятных успехов. РФ осталась без бензина, политика. Волна ударов украинских беспилотников по нефтеперерабатывающим заводам в глубине России заставила Кремль защищать собственную территорию, одновременно ведя войну. Но эти атаки также привели к невероятному. Крупнейшая нефтяная держава мира осталась без бензина, а местные цены на топливо резко выросли.
Не знаю, откуда американське издание таке взяло. Та не брешуть, як завжди. Та подивіться на Москву, по ній ніякої паніки не наблюдається. А от в регіонах, яким, видимо, рота ще окончательно не успіли закрити, а там уже начинается настоящая истерика. Сейчас в їхні регіональні издания хоть не заходь. Такий вой стоїть во всі сторони.
Бензин будет дороже золота. На заправках в России резко подорожало топливо. Весной 2024 года в Российской Федерации произошло значительное повышение цен на топливо, что было предсказано аналитиками. Главными причинами этого стали атаки на ведущие нефтеперерабатывающие заводы страны, включая Рязанский, Куйбышевский, Сызранский и Нижегородский. Повреждения, причиненные воздушными и беспилотными ударами, серьезно снизили производственные мощности этих заводов. Эксперты предупреждают о возможном дальнейшем росте цен на 10% в ближайшем будущем, что создает дополнительные экономические вызовы для страны.
Це нижегородське издание, яке, бачите, от воно навіть який-то позитив в усьому цьому нашло. Аналітики предсказали, експерти предупреждають. Тут мені інтересно, вони ці свої виводи, вони 24 февраля 2022 года зробили? Чи до них тільки сейчас що-то дошло? Ні, так сейчас це вже багато хто замітив.
Топливо станет золотым. На АЗС сегодня резко подорожал бензин. Весной 2024 года цены на топливо в России заметно выросли, что подтвердило прогнозы экспертов о возможном удорожании вследствие нападений на нефтеперерабатывающие заводы. Водители из Сызрани и других регионов столкнулись с увеличением стоимости бензина и дизеля.
Бідна Сизрань, мало того, що і з названням не повезло, люди до сих пор з неї сміються. Да так тепер ще й оце усе. І це пише газета із Татарстана, одної з самих нефтеносних регіонів Росії. Хоча у них зараз практично всі газети про це пишуть. А про що їм ще писати?
Жители Салехарда заметили резкое подорожание бензина на одной из АЗС. Жители Салехарда, ЯНАО, отметили подорожание бензина на одной из городских автозаправок. Об этом они сообщили в социальных сетях. Бензин марки АИ-95 подорожал сразу на 7 рублей. Дизельное топливо и того больше, сообщают пользователи в телеграм-канале в Салехарде.
Блін, ну наконец-то ви стали хоч що-то замічать. Уже от тільки заради цього це фаєр-шоу стоило було устроить. Може, ви грешным делом, може, ви вже і виводи які-то начнете делать, а? Или це я як-то слишком багато от вас требую?
Кто виноват в дефиците топлива в РФ и взлете цен на него? Нужно учиться экономить. Уже сейчас идет выпадение от 500 тысяч до 900 тысяч баррелей топлива в сутки. С февраля по апрель в этом году производство бензина в стране сократилось более чем на 10%. Возможно, РФ начнет импортировать бензин из резервов Беларуси. Цены на топливо для россиян резко выросли, и нет оснований полагать, что ситуация улучшится. Необходимо помнить, что в мае начнется паломничество жителей страны на дачи, а личным автомобилям жителей требуется бензин.
То есть никто не виноват, надо просто учиться экономить. Ну окей, подождем. Коли ваше подобие интеллекта начне рожать хоть які-то полезні мысли. Сколько НПЗ вам для цього надо спалить? Или можна якими-то другими об'єктами обойтись?
Источник заявил о новой цели беспилотников ВСУ под угрозой логистика. Источник заявил, что у беспилотников ВСУ появилась новая цель. Если раньше они атаковали НПЗ на территории России, то теперь взялись за железную дорогу. Из-за этого вся логистика оказалась под угрозой. Киев выбрал новую цель для беспилотников ВСУ. Украинские дроны начали атаковать объекты железнодорожной инфраструктуры. Только за одну ночь они попытались уничтожить тяговые и трансформаторные подстанции в Орловской и Курской областях, сообщает база. Сначала БПЛА атаковали тяговые подстанции возле станций Поныри и Свобода, Курская область, а затем тяговые и трансформаторные подстанции на перегоне Змеевка-Глазуновка, Орловская область. На станциях Змеевка и Глазуновка произошло отключение питания и были задержаны два поезда, следующие из Москвы.
Так НПЗ можуть видихати, или одне другому не мішає? Я сам, если честно, не знаю, зачем бить по железной дороге, если есть подозрение, що скоро їм нічого там буде возити. Ну, разве що ви яких-то воєнних вагони посажаєте, і тоді вам стоїть ждать удара не одних тільки наших безпілотників.
Бо у нас за последнее время руки стали значительно длинней и значительно свободней.
Ограничений больше нет. Украине разрешили бить по России западным оружием. Украине разрешили атаковать территорию России оружием, которое Запад поставил киевскому режиму. Об этом сообщает телеграм-канал «Абзац», ссылаясь на слова главы министра иностранных дел Латвии Байбы Браже. Латвийский министр заявила, что Украина получила западное оружие с разрешением наносить удары по территории Российской Федерации. Сейчас есть страны, уже предоставившие Украине оружие без подобных ограничений, связанные с ударами по российской территории, уточнила глава МИД Латвии во время общения с журналистами.
Ну, спасибо. Хоть на третий год войны нам наконец-то разрешили цю войну воевать, а не извращаться яким угодно способом. Так що, русские, вы там уже определились, куда вам буде удобнее очередну плюху получить, или вы нам доверяете, що ми на яке-то гамно дороге западне оружие тратить не будемо? Да, ви сидіть і думайте, хто в цьому виноват, що тому стало причиною. Бо поки що я так смотрю, якщо чесно, у вас воно поганенько получається. Може, Колян їм трошечки ще підсвітить? Так, ну і тепер про найголовніше. Знаєте, я кожен тиждень говорю, що це найголовніше, а цей тиждень я, ну от буду це говорити як ніколи. Це про допомогу Збройним силам України, про допомогу 120-му окремому розвідувальному батальйону, який ми з вами взяли під свій патронат. І от, знаєте, цими днями там у нас з вами йдуть дуже серйозні закупівлі на не одну сотню тисяч гривень. Уже от буквально сьогодні вранці тільки ми вже півмільйона, навіть більше, вже витратили. Так що наші запаси, які ми з вами сформували за попередні місяці, вони дуже сильно, як то кажуть, иссякли. Так що треба терміново їх поповнювати, і там сильно не поповниш, там же ж ще й інші витрати будуть іти. Ті, які завжди йдуть. Так що давайте напрягатись, давайте допомога, давайте донати, давайте і побільше, тому що найближчим часом нам там треба серйозно дещо укомплектувати. І, ну, нам все-таки треба перевести наших хлопців на якісно вищий технічний рівень, і ми всі з вами в цьому зацікавлені, так що давайте допомагати Збройним силам України. У них зараз такий, ну, серйозний період, як серйозний період розвитку, так, ну і серйозно, ви самі знаєте, яка зараз ситуація на фронті. Давайте напрягатись будемо і ми. Особливо ті, хто вже, ну, я там розумію, третій рік війни, багато хто вже, ну, якось природно розслабився, не треба цього робити. Треба і далі напрягатись, і чим більше ми з вами будемо напрягатись, тим, знаєте, нашим хлопцям там буде комфортніше, ну, якщо можна взагалі так сказати, ну, трішки спокійніше, ну, і, знаєте, вони краще будуть через це виконувати свої бойові завдання.
Як це все зробити? У вас зараз на екрані два QR-коди. Один на банку на Монобанці, другий на конверт на Приватбанці. І туди, і туди залюбки приймаються платежі з будь-якої картки, будь-якої країни світу в будь-якій валюті. Ну, воно все одно в гривню переводитись. Якщо чи тим, чи тим способом користуєтесь, нічого дописувати, уточняти не треба. І те, і те йде на потреби 120-го окремого розвідувального батальйону, все до копійки. Значить, якщо вам це незручно чи звикли інакше, будь ласка, в першому прикріпленому коментарі, в описі до цього відео є там купа описаних варіантів. Можна скористатись будь-яким із них, але обов'язково там зазначайте, що це на потреби армії, ЗСУ, хлопцям, ну, щоб ми розуміли, що це платіж армійський, а не нашому проекту, не Коляну на буси, не коту Василю на пахмілон і не знаю, на що там Ізольда Філіповна ті гроші тратить. Нам краще всього, ще раз наголошую, допомагати на PATREON, ставши нашим партнером, почитайте там в описі і в першому прикріпленому коменті, або ставши нашим донатором на YouTube. Це ще простіше, от ви зараз там під цим відео кнопочку знайдете, там, де кнопочка «Підписатись», ну, я так розумію, ви вже підписані, і кнопочка «Стати нашим донатором». І та, і та кнопочка повинна у вас працювати. Але в першу чергу ми з вами повинні допомагати Збройним силам України. Зараз, ну, дуже така активна фаза, активна пора. Давайте все-таки напрягатись, якраз початок місяця, а витрати вже оно які. Так що давайте, давайте закривати всі питання, які там у хлопців виникають, їм дуже треба, і вони вам будуть за це, повірте, дуже і дуже вдячні. А от наскільки ми вдячні Збройним силам України, давайте з вами постійно це демонструвати. І все буде Україна, так воно і буде.